Знайдемо державні символи України. Синім кольором будемо позначати державні символи, а жовтим кольором – народні. Подивіться, що зображено на картинці? Вірно, це калина. Давайте повторимо разом. Калина. Калина в нас державний чи народний символ? Правильно, народний. Що зображено на картинці? Прапор. Вірно. Прапор є державним символом України. Молодці. Розгляньте ще картинки. Що зображено на картинці? Гімн. Давайте повторимо разом. Гімн. Гімн у нас є державним символом України? Так, гімн – це державний символ України. Що зображено на картинці? Вірно, лелека. Повторимо разом. Лелека. Це в нас державний символ України? Ні, це народний символ України. Що зображено на картинці? Правильно, малята, це герб. Давайте повторимо разом. Герб. А чи є герб державним символом України? Так, герб – це державний символ України. Що зображено на картинці? Правильно, рушник. А чи є рушник державним символом України? Ні, рушник – це народний символ України. Молодці, малята! Пам'ятайте і ніколи не забувайте про державні символи України. Це герб, прапор та гімн.